І від неймовірних краєвидів Західної України до туманного Альбіону. 1+1 Продакшн найкращий у нашій країні. Велика творча команда продакшену виграла тендер на виробництво 36 промороликів про українців, нашу країну і наше з вами життя. Конкурс «Нове покоління України» відбувся за сприяння посольства Великої Британії в Україні.
Герої роликів – реальні люди, які повірили, Україну можна змінити власноруч. Потрібне лише просто бажання. Ці люди досягли чогось, бо, зрозуміло, Україна починається з кожного з них. Один із таких роликів пропонуємо переглянути просто зараз.
Меня зовут Леся Литвинова, я волонтер, я пытаюсь изменить эту страну. С начала аннексии Крыма и военных действий на Донбассе более 1,5 миллионов людей остались без дома. Это люди, которым нужно теплое человеческое участие. Начиналось это все 1,5 года назад с маленькой комнаты. Сейчас это самый крупный в Украине центр, где люди могут получить одежду, обувь, медицину. Только за последний год более 50 тысяч человек к нам обратилось, и мы смогли им помочь. У меня четверо детей, и мне нужно оставить им за спиной сильную страну. Страну, где люди нужны друг другу. Мы готовы к изменениям.